Ми знову змінили локацію. Це означає тільки одне, що в нас, там, де ви ще не бачите, сидить дуже-дуже-дуже цікавий гість.
Так, і ти знаєш, тут таке спірне питання, бо коли гості приходять, вони заходять і уходять. А цей гість, вона завжди з нами поряд, але просто саме в нашій залі на цьому диванчику ми бачимось хоч якийсь період часу, там в тиждень, дуже цьому раді. З нами неймовірна леді Мар'яна Сарапій, телеведуча, акторка книжкового клубу на МТМ, аспірантка ЗНУ.
Авторка.
Слухай, я...
Це Сергій. Він тільки що розмовляв сам з собою. Він мені каже, ми розмовляємо про крильця курячі, він розмовляє, розмовляє і так, і прийшов на гомілку.
А що я саме, скажи, будь ласка?
Такий, ні, гомілку не треба, гомілку це...
Ні, це оголоси в голові.
Тому не дивуйся, не дивуйся.
Хоча, ти знаєш, акторкою книжкового клубу, мабуть, цікаво працювати.
Акторка книжкового клубу, і я читаю.
Слухай, це, мені здається, це назва майбутнього перформансу.
Думаю, акторка книжкового клубу. І собі в голові я просто... Авторка. Де Катя Слатвінська? Скажи, будь ласка, вона має просто стояти мені і, это, скажи, просто хлопати отак от. Це просто тримати. А ти що сидиш там? Не чуєш, що я кажу? Не мог вимкнути. Там же є вимикач ззаді.
А просто у тебе є там дуже цікаві слова сьогодні, взагалі лунають, тому я не здивувався навіть акторці книжкового клубу на МТМ.
Телеведуча, авторка, акторка, авторка книжкового клубу на МТМ, так, аспірантка ЗНУ. Привіт.
Привіт.
Як справи в тебе?
Як ти?
Ти чула, що відбувається, ні?
Ну, нормально.
Тут <laughs> просто... Це щоб відволікти тебе від читання, бо треба, знаєш, нам щось дізнатись корисне, про що сьогодні буде розмова.
Да.
Кинув мене.
Сідай.
Цей диванчик навіть відсовується, якщо можна на кухню одразу від'їде.
Ні, у нас не настільки все погано.
А що ти сидиш рядышком? Ти що, ти читаєш?
Так.
Клянись.
Присягаюсь.
Ага, да, конечно. Так. Що, про що ми поговоримо сьогодні?
А ви що, не знаєте, про що ми поговоримо?
А ми будемо говорити...
Для нас абсолютно це таємниця. Це такий секрет.
Ні, я читав сценарій, я знаю, що. Точка нуль. Артем Чех.
В якому році написано?
Там такого не написано. <laughs>
Ладно.
Анотацію б хоча б прочитали, сценарій вони бачили.
Так.
Я її, до речі, зараз читаю, бачите, я читаю її, роблячи закладинки.
Слухай, ми сценарій не завжди читаємо.
І зараз перечитую, тому що дуже скоро, не буду поки казати коли, у нас буде книжковий клуб на МТМі з цією книжкою.
Угу.
До нас прийде в гості військовослужбовець, з яким ми будемо обговорювати. Власне, «Точка нуль». Артем Чех. Артем Чех, він журналіст-публіцист.
який був мобілізований до війська, коли починалася антитерористична операція.
Угу.
І тут, власне, починається все дуже просто. Видала, до речі, видавництво «Меридіан Чернівці». Дуже крута якість книжки, я просто в захваті. І, значить, в 23-му році, до речі, видано.
Поняв?
<laughs> Починається з того, що нові сни, ну і типу, як він мобілізувався, як йшов на БЗВП, тобто, ну, на базову підготовку військовослужбовців.
Я знав. Угу.
Потім, як їх переводили на полігони, оці всі, як пили, ну от прям, знаєш, без прикрас, що там є аватари, так він і називає, так, є ті, хто прям зловживає алкоголем. Ну так, мобілізація, яка була, хто в першу чергу йшов? В першу чергу перші дві хвилі йшли або вмотивовані, ті, хто тримали хоч колись в руках зброю, так, там колишні офіцери, або ті, хто хоча б служив в армії. А потім уже, здається, з третьої, четвертої хвилі пішли ті, які просто йшли добровольцями, але ніколи не були не в армії, нічого. П'ята, шоста хвиля, тобто далі там уже, ну, вибачте, брали кого загребали. Ну, він про це каже.
Він про це каже в книжці.
Він про це каже, і він каже про те, що він ніколи не був в армії, але він був, ну, якби він думав про це довго, про те, що він хоче отдать долг родине, прям, ну, я цитую, тобто там є вставки, оці слова, кліше російською мовою.
Угу.
І знаєш, класно те, що він описує от правдиво, як воно було, що трималось на волонтерах багато що не було забезпечення, що один чувак у них в підрозділі просто вдягав класичні туфлі, гостроносі, шкіряні, і замість шнурівки там були дроти, ну, тобто якась там провода. І знаєш, нестача продуктів, те, що форма була синтетична, і вони за свої гроші, хто не пропивав, їх купляли собі форму. Ну, тобто, коли він пішов служити, вже там був певний відсоток тих, хто зловживав спиртними напоями. Ну, мені взагалі-то дуже подобається. І класно, що написана вона в формі оповідань. Ну, тобто, ми бачимо, так, форма оповідань, але в хронологічному порядку, як воно було. Як воно було, і він пише, наприклад, волонтери – наші друзі. Волонтери – ті, на кого чекаєш із непідробним терпінням. Вони приїздять, ніби місіонери, привозять одяг, їжу, товари першої необхідності, інструменти і, звісно ж, тютюнові вироби. Волонтери цинічні і рішучі, іноді сором'язливі, декому з них незручно, що ви отак от всього Вибачте, я сьогодні теж як ти, Сереж. Що вони <laughs> так от всього-навсього лише возять на передову допомогу.
Добро пожаловать в клуб.
Проте самі там не живуть, не воюють. Інші, навпаки, дивляться на тебе з недовірою, підозрюючи в усіх армійських гріхах. Не бухаєш? Точно не бухаєш? А може, твої друзі бухають? Ні? Ну, дивись. Ну і тобто багато таких от класних оповідань, які не несуть морального якогось повчання. От знаєш, є типу, чому нас вчить автор? Да нічому, він розповідає свій досвід. Оця книжка, там, де автор просто розповідає, що він пройшов, яка це була війна.
Вчіться самі з того, що ви читаєте, да?
Так, яка це була війна? Кожен зробить висновки самі. І він каже про те, що це була війна, не схожа на інші війни. Ми ж розуміємо, що як це було. Про там тимчасові режими тиші, які були, так, там Мінські угоди, все інше, він про це також пише. Про типу, що був умовно режим тиші, але там постріляли, там постріляли, щоб просто ніхто не забував, що йде війна.
Угу.
Ну, було ж таке? Було. Про те, що в кіоскі, коли закінчуються продукти, вона, продавчиня, каже, ну так, будемо чекати домовлятися цим хлопцям. Каже, а з ким домовлятися? Ну, з тією, з тією стороною. А якщо не домовитесь, тоді буду домовлятися з вами. Тобто це розмови в сірій зоні. Про те, що ганяли контрабас, ну це ж також якби це досвід.
Угу.
Ми вже читали на книжковому клубі.
Це теж глянуть можна?
Так, звісно. Ми вже читали подібні історії в книжці Бориса Артемова «Марік» в книжковому клубі нашому восени. Але там він вигадує ці історії, ну тобто по свідченнях своїх друзів, так? То тут людина, яка пройшла цей шлях, який пише прям свою автобіографію.
Тобто власні історії, за які, тобто за кожне слово він відповідає.
Так, і він там в одному з оповідань він каже, що командир просив не писати в Фейсбуку то, що відбувається. А він каже, а коли, а можна хоч коли написати? Колись можна, а коли? Коли прийдеш на дембіль? Ну, і тобто він демобілізувався потім через рік служби і написав цю книжку. Але він зараз знову у війську, тобто Артем Чех, він знову воює з початку повномасштабного вторгнення. Це прям письменник, воюючий і дуже крутий сучасний автор.
А скажи мені, він написав понад 15 там прозових і нон-фікшн книжок. Нон-фікшн це які?
Нон-фікшн – це не художня література.
Угу.
Тобто фікшн – це наші романи, поезії, все інше.
Нон-фікшн.
Нон-фікшн, ну це, я б сказала, ну, можливо, і нонфік, так, тому що воно там мало художнього вимислу.
Угу.
Ну, тобто воно більш
Розказуй, які.
Нонфік скоріше. Так.
Не як підказують.
реалістичне.
Нон-фікшн, це так, щоб і наші глядачі зрозуміли, нонфік література, нон-фікшн Це науково-популярна література, це наші, от, знаєш, є класне видавництво «Віхола», там, де вони наукові якісь роботи, адаптовані під звичайного читача, вони видають. Наприклад, там ембріологиня написала книжку Ольга Малюта «Плідна праця. Хроніки зародження життя в пробірці». І там прям все, як роблять от екстракорпоральне запліднення, як ці дітки там ростуть, там чи про гриби, чи, наприклад, Ізабель Вілкерсон «Каста.
Угу.
Витоки наших невдоволень», це про темношкірих, про те, як їх притискали в Сполучених Штатах. Ну, тобто, оце все нонфік.
Угу.
А художня література – це все fiction.
Он Юрчик в телефоні, тому що там є інформація, да, про автора. Дивиться, тобто він одним ухом слухає тебе, іншим ушком слухає нашого режисера, а очима все ж таки
Угу.
Одним оком читаю тут, другим боком дивлюсь, другим оком дивлюсь на Мар'яну.
одним. І трошечки, трошечки, да. Ну, ти вимикач пам'ятаєш до мене, да? Якщо там в якийсь момент просто класний тумблер, якщо я там що до чого. Просто я подивився закладочки твої.
Ні, я просто по принципу, знаєш, якому згорів сарай, гори хата.
Да.
Тому
Я, якщо можна, тут є таке ну, зміст.
Угу.
І тут дивись, так просто проходячи по порядку, там, то що ти казала, да, проїхав і так далі, і так далі. Але є тут такі штуки, от дивись, там періоди осінь, зима, знову весна, і тут є такі штуки, ну, Новий рік, я так розумію, все як зустрічається, якщо відбувається.
Да. І коли ти в піхоті, в окопі.
Так. От, і все пішло, особлива зима, і всі назви просто такі, там просто по змісту. Ти вже трошки розумієш, синдром Котара, поняття як релігія, такі люди, такі глиби. У нашій річниці десь на Донбасі. Ну, важко читається чи легко?
Вона легко читається, тому що ти знаєш цих людей, про яких він пише. Тобто ти уявляєш, у мене чоловік мій був мобілізований у 2014 році, тобто і зараз воює.
Угу.
Тобто, ну, якби я знаю його коло спілкування, знаєш, і знаю, як воно там це було все. Дуже класно, дуже класно.
Вразило тебе що найбільше в цій книжці?
Та воно не вразило. От сам прикол в тому, що воно не вразило. Воно якби вчергове нагадало, що ми це пройшли, і що та війна і ця, яка з 22-го року, це поняття різні. І про те, що я навіть не знаю, зараз страшно всім те, що йдуть обстріли такі по всій Україні, так?
Угу.
Але тоді от він пише правду, що зараз дронами воюють здебільшого. Тоді ж, він каже, я боявся, там в одному з оповідань, прям це так яскраво описано, що він боявся засинати, тому що якось буде бідненька, він пише, загинути в трусах і в майці у себе в окопі, коли тебе переріже якийсь чеченець. Або коли тобі в бліндаж закинуть гранату, тобто ворог підходив настільки близько. Або від снайперів. Ну, зараз снайперів вже так багато немає, а тоді це було от постійно. Тобто, розумієш, і він про це пише. Він пише, дуже класна історія, там на початку десь книжки мені дуже сподобалось, коли вони тільки рушали на Донбас.
Десь в Харківській, здається, області вони зустріли тракториста, який питав: ну так і що, за що воюєте, хлопці? А вони тільки їдуть туди, і вони кажуть, не за собачий. І потім побачили, що у цього тракториста номера АН.
Угу.
Ну, тобто, розумієш? Так хто мав воювати за що?
Так і є. А є в цій книжці, може, з чим ти, може, не згодна або не дуже сподобалось? Все просто як є.
Ну, воно як є, так.
Ти читаєш, ти дивишся як онлайн-репортаж з подій.
А, слухай, ну, з чим ти можеш бути незгодним? От я тобі зараз скажу, у нас війна, а ти не згоден? Ну ні. Ну, якби тут, знаєш, можна бути згодним чи не згодним, якщо є якісь ну, там, судження і все інше.
Ну, наприклад, він викладає свою думку з тої ситуації. Тобто він розказує не як є, просто він розказує, як є.
Він просто описує ситуації, які були, оці діалоги їхні, що були.
Ну, то, що ти на початку сказала, там немає такого, що він...
Так, про те, що приїжджають там хтось зі штабу і все інше. Ми знаємо, наприклад, як ставилися Збройні сили до НГУ.
Угу.
Про те, що НГУ стояли на блокпостах здебільшого, так, Збройні сили ближче до ворогів. Ну, тобто, ну це було. Я це знаю з розповідей друзів, які служили і там, і там. І як нацгвардійці казали, що нас ненавидять, там умовно, ну, не всі, я не кажу всі, я не узагальнюю. Але бували такі конфлікти, так, коли казали, що у нацгвардійців краще забезпечення, у них кращі позиції.
Ну, так.
Ті, хто мобілізований в Збройні сили, у них все гірше. Тобто, ну, було таке, ну, ти розумієш? Це зараз так, зараз все змінено.
Ти бачила такий мем, коли людина, Катюша, да, надсилає нам,
Зараз інакше.
Угу.
приходить інформація, подивишся, да? Запитаєш щось?
Так.
Мем такий, коли людина з 25-го року потрапляє в майбутнє, не бачила? Потрапляє в майбутнє і каже, дайте книжки із історії почитати, що у нас там відбувається. <laughs> Бо ми там, говорить, не все знаємо. Може, у вас вже щось відомо взагалі. Дуже багато чого взагалі, я думаю, що буде ще, і будуть фільми знімати, потім будемо дізнаватись.
Ну, обов'язково, я думаю, що так.
І хлопці, дівчата будуть повертатись, ми будемо дізнаватись інформацію, буде книжок виходити, я думаю, набагато. Бо дуже багато взагалі, ну, будемо казати, письменників зараз на службі. Вони все дивляться, впитують, мабуть, вже пишуть, колись видадуть.
Угу. Зараз дуже класно українські письменники, тих, яких я люблю дуже сильно читати, це от Артем Чех, який пише дуже класно, у нього класні художні.
Угу.
«Хто ти такий?» Книжка, яка розповідає про хлопчика, у якого батько воював в Афгані.
Угу.
Ну, тобто, крута книжка. Він у війську зараз. Іларіон Павлюк, він, маючи дітей, скажімо так, достатньо для того, щоб отримати відстрочку, він все одно пішов воювати.
Угу.
Він воював і мобілізований був періоду АТО ООС, і зараз він пішов, тобто він зараз речник Міністерства оборони, але він до цього пройшов до шлях військового. Він дуже круто пише. І одна з його улюблених моїх книжок, я бачу, вас цікавить пітьма, от він прям маестро. Також Артем Чапай, ну, неймовірний український сучасний автор, який зараз воює.
Просто неймовірний. Його оповідання, книжка «The Ukraine», ну, ми розуміємо, що The Ukraine не може бути, але там є історія. Там оповідання з різних регіонів України, як він бачив.
Угу.
І там також правда, ти розумієш? Як менти, як він їх називає, ганяють бабок на Київ, які приїхали торгувати картоплею, там, знаєш. Ну, всі оці штуки вони розповідають. А також у нього є класні художні книжки «Дивні люди» про неандертальця, якого вивели в науково-дослідному університеті в Україні, все таке. Потім він там знімався в порнофільмах, цей неандерталець. Ну, коротше, там історія, ну просто кайф. Треба читати сучасних українських авторів.
Ну і взагалі Артем Чех — це, ну, доволі така з різних боків розвинена людина, тому що народився він у 85-му році у Черкасах і паралельно із навчанням у середній школі ходив ще на навчання у музичну школу по класу фортепіано, гітари та сопілки. А також відвідував заняття з вокалу, займався хореографією, 8 років грав в театрі. А улюбленою справою Артема в школі було що?
Музика?
Читання.
Музика?
Ні, читання. Читання. Отже, після закінчення середньої школи у 2002 році приїхав до Києва, де вступив до Державної академії керівних кадрів культури і мистецтв України на спеціальність соціологія. Артем Чех не працював за фахом жодного дня, але натомість він мав безцінний досвід роботи актором Черкаського драматичного театру, продавцем, промоутером, охоронцем, копірайтером, художником моделмейкінгу департаменту, художником моделмейкінгу департаменту і солдатом Збройних сил України. Тобто, до чого це веду, що людина максимально
Розвинена в усіх напрямках?
розвинена і занирнув у дуже багато напрямків життя людей.
А як ти думаєш, отакі зазирання взагалі в усі напрямки життя і розвиток, він допомагає бути гарним автором?
Ти розумієш, бути гарним – це ж смаковщина все.
Угу.
Ну, тобі може подобатись, мені ні, навпаки. Ми можемо по-різному казати гарний автор або ні, але що ми можемо оцінювати як класних авторів, це те, що є в каноні.
Угу.
Щоб в каноні став якийсь автор чи його твір, це треба його популяризація, промоція, щоб його почали вивчати в школі. Знаєш, і тоді це в канон туди відходить. Тому мені трошки важко на це питання відповісти. Звісно, людина, яка малоосвічена, яка мало чим цікавиться, вона глибоко не зануриться в якусь тему, вона навряд чи напише глибокий текст.
Угу.
Вона на щось напише.
Тут просто, навіть торкаючись словникового запасу, щоб описати взагалі ту чи іншу ситуацію, так.
Ну ти ж сам розумієш, так? Якщо людина там з освітою, з певним бекграундом своїм роботи і життєвим, то, звісно, якби там є більше шансів стати успішним письменником. Але і доля успіху в цьому також є, удачі.
Ну, тобто, може просто пощастити.
Удача, так. Ну так, як і в творчості, да, взагалі, то, що ми казали, і
Ну так, але в
Як і в будь-якій роботі.
по акторству.
2007 році він вже був переможцем другого конкурсу від видавництва «Фоліо» «Міський молодіжний роман».
Угу.
Тобто, і він, до речі, одружений з українською письменницею Іриною Цілик.
Так, так.
Угу. А пам'ятаєш найкоротший розказ таке про оповідання було про дитяче взуття? Коли написав, да?
А, так, О. Генрі.
Да, коли попросили написати найкоротший розказ, продаються дитяче взуття неношене.
Так, дитяче взуття не ношення.
І одна фраза, за якою вже ти додумаєш історію, яка не дуже. Ну, таке, да? Тобто людині вистачає навіть слова в тому порядку, як треба сказати, щоб ти зрозумів взагалі.
Ну, там, здається, взагалі є 10 таких розказів
Ну, на кшталт того.
одним реченням.
Так,
Але це ж також талант. Ти розумієш, перенести якусь глибоку думку в кількох реченнях.
Так?
я ну, дуже тобі дякую взагалі, що до нас заходиш. Кажеш, що ці книжки, ти кажеш, вивчали в школах, ти фактично це і робиш. Ми не видаємо ці книжки в школах, але ми завдяки телеканалу ми хоча б розказуємо про авторів і книжки. Завдяки тобі вже через нас це доходить. Дуже тобі велика дяка, і що нас підтягуєш під то. Я все кожен раз я обіцяю, і я це зроблю, і Юру також підтягну.
Я тобі список скоро скину.
І якщо можна, будь ласка.
<laughs> Обов'язковий до прочитання.
Отже, ми сьогодні говорили про книгу «Точка нуль» Артем Чех. Це український письменник, який знаходиться зараз в лавах Збройних сил України.
Так, і з нами була Мар'яна Сарапій, телеведуча, авторка книжкового клубу на МТМ, аспірантка ЗНУ, наша неймовірна гостя, яка завжди поряд з нами, яка завжди несе добро, знання і освіту. Дуже тобі дякуємо.